Невчасно сплачений штраф за порушення правил дорожнього руху, який потрапив до виконавчої служби, ще той головний біль. Водії, які стикалися із цим, не з чуток знають. Аби владнати питання, потрібно, окрім грошей, витратити кілька днів і добряче побігати. Інакше існує ймовірність взагалі залишитися без авто. Утім, тепер усе це можна вирішити за кілька хвилин, навіть не виходячи із власної машини. Як і хто вирішив полегшити життя водіям, Богдан Лазука знає.
Від отримання штрафів не застрахований жоден водій. І більшість керманичів не одразу їх сплачують. Чи то забувають, чи то просто не хочуть ділитися своїми кревними. Але сплатити все ж таки прийдеться. Виною тому виконавча служба. Її працівники у злісних неплатників можуть навіть забрати авто на штрафмайданчик. Коли штраф водія потрапляє до виконавчої служби, аби його сплатити, доводиться пройти 9 кіл пекла. Вистояти довжелезну чергу у виконавчій службі, взяти документ для оплати, оплатити, а потім знову вистояти в черзі, аби борг вилучили з бази. А ще приїхати до управління поліції і там також зафіксувати всі свої проплати. Так було дотепер.
Ми виключаємо цілий аспект, цілий ланцюжок непотрібних дій, які витрачали час і кошти. Патрульна поліція стала першою організацією, першим державним органом, який налагодив електронну взаємодію по виконавчих провадженнях.
Завдяки діджиталізації всі перелічені вище процеси можна буде зробити в кілька кліків на вашому смартфоні, скориставшись системою «Дія» або сервісом онлайн-будинок юстиції.
Для водія змінилась швидкість реакції державної установи, тобто документи не будуть губитися, не будуть місяцями ходити поштою між інстанціями, вони будуть миттєво надсилатися у випадку несплати на певний день, коли штраф підлягає оплаті.
Людина зможе відслідковувати в онлайн режимі хід її виконавчого провадження. І якщо вона оплатить, то через якийсь час в електронному кабінеті з'явиться інформація про те, що штраф оплачено.
Поки що це стосується виключно штрафів, що фіксуються системою автоматичної фотофіксації. Утім, у виконавчій службі вже готові перевести в електронку всі винесені постанови.
Ми вже готові до цього. Далі м'яч, як то кажуть, на боці поля МВС. Щойно МВС почне нам надсилати, для виконавчої служби немає різниці, <laughs> який вид постанови виконувати.